Сьогодні, дев'ятнадцятого травня, у Дніпрі на вулиці Маршала Судця комунальні працівники замінюють аварійний трубопровід. Про поломку Дніпроводоканалу стало відомо кілька днів тому. Мешканці вулиці повідомили про аварію на гарячу лінію міськради.
Вчора намагалися усунути аварійним способом, але в нас не вийшло. Вирішили замінити ділянку трубопроводу приблизно десять метрів. Сьогодні будемо прокладати нову трубу.
Відомо, що на час проведення аварійних робіт мешканці вулиці залишились без води. Комунальники зазначили, що її подачу відновлять відразу після закінчення ремонту.
Намагаємось сьогодні максимально в короткий термін усунути дане пошкодження та відновити абонентам водопостачання, тому що абоненти вже без води два дні.
Діаметр аварійної труби складає сто міліметрів. Відзначимо, що її замінюють на шістдесят третю. Комунальні комунікації, на яких сьогодні відбувається ремонт, обслуговують всі житлові будинки на вулиці Маршала Судця. До даних робіт залучено дві одиниці спецтехніки та одна аварійна бригада ка пе «Дніпроводоканал».